Доброго дня, діти! Я знаю, що ви всі полюбляєте гуляти з батьками в лісі. А чи знаєте ви правила, як треба себе поводити в природі? Ні? Тоді зараз я вам їх розповім. Слухайте уважно і запам'ятовуйте. Перед тим, як в лісі гуляти, правила треба запам'ятати. Не можна в лісі квіти рвати та не можна на них наступати. Голосно кричати та музику вмикати. Так можна тваринок налякати. Не можна на дерево лізти, бо з нього можна упасти. А також не потрібно руйнувати гніздечка, де є маленькі пташенята. Не можна ображати птахів, стріляти по них з рогатки, а також по звірях. Дітки, і запам'ятайте, ніколи не ламайте дерева та гілля дерев. Мурашники дітям не слід руйнувати. А також, дітки, тварин диких треба оминати. Птахів у лісі не можна дражнити, а також комах, бо вони можуть вкусити. Ягід, грибів не можна збирати, чи можна їх їсти, спочатку треба знати. Багаття розпалювати в лісі не можна. Про це має знати дитина кожна. Коли хочеш в лісі ти погуляти, то від дорослих не слід відставати. А якщо ти загубився, то на місці залишайся і дорослих обов'язково дочекайся. Правила ці ти завжди пам'ятай і в лісі з дорослими безпечно відпочивай. До побачення, дітки!